Шановні військовослужбовці Збройних сил України, шановні ветерани, представники держав, представники медичних установ, громадських організацій і любі колеги-волонтери. Я представляю першу спілку українських ветеранів за кордоном UA Veterans Germany. Мене звуть Лілія КЕТЛЕР, я приїхала з міста Гамбург, Німеччина. В мене обмежений час, тому я зараз перейду до конкретики. Наша організація – це волонтерська спільнота спеціалістів різних напрямків, що з 2014 року допомагає пораненим ЗСУ, яких привозять в рамках державної програми на лікування у Німеччину. Ми являємося членом коаліції ветеранських просторів. Це перша закордонна організація, яка війшла в цю коаліцію. І ми є платформою для ветеранських організацій та волонтерських ініціатив по всій Німеччині та за кордоном. І зараз я розкажу, як працює ця програма, як вивести українського пораненого на лікування у Німеччину, хто за це платить і яка наша місія. З 2022 року існує державна програма між Україною і странами ЄС про лікування українських поранених за кордоном в странах ЄС. Про це вже трохи розказав представник Міністерства охорони здоров'я України, а я вже подробніше розкажу, як вона працює. Ця програма називається «МедЕвак» – медична евакуація. Вона заключається в тому, що в процес вступає механізм цивільного захисту ЄС. Цей механізм цивільного захисту називається лист конюшини. Тобто, коли була корона, ЄС зробили таку програму, коли вони шукають місця в лікарнях, які мають місця, які мають капацитети, які можуть срочно прийняти пацієнта. Цю програму вони застосували з початку повномасштабного вторгнення до України і заключили такий договір між МОЗ Україною і МОЗ Німеччиною. Я зараз розказую тільки про Німеччину, тому що я знаю, як працюють процеси в Німеччині. Тобто, хто є партнерами цього проєкту? Це Німецьке федеральне відомство цивільного захисту, це МОЗ України та Німеччини, чи Федеральне відомство по питаннях міграції та біженців. Також партнерами являються НАТО, комуни, лікарні і волонтерські мігрантські організації. Як проходить, хто оплачує за лікування поранених у Німеччині? Кожен поранений військовослужбовець, котрого евакуюють на лікування у Німеччині, не отримує ніякого спеціального статусу. Тобто, попадаючи на територію Німеччини, він становиться шукачем захисту і він повинен оформити параграф 24, як і всі інші біженці, які проживають у Німеччині. В цьому є плюси, в цьому є величезні мінуси. Плюси в тому, що завдяки цьому статусу поранений отримує медичне страхування, він отримує соціальну допомогу і йому оплачується проживання та гуртожиток. Недоліки, що в нашого військовослужбовця немає ніякого окремого статусу. Тобто, попадаючи в Німеччину, він просто становиться біженцем. І відношення становиться таким же. Да? Треба ходити по інстанціям, треба заповнювати бумагу, треба шукати лікарів, треба шукати можливості проживання. А як ви розумієте, з важкими пораненнями цього просто неможливо. Людина просто не в стані взагалі нічого цього робити на той момент. І тому дуже важлива волонтерська допомога, включення мігрантських українських організацій, активних волонтерів по всій Німеччині. І таку функцію взяла наша організація на себе. З 2014 року ми налагодили ці процеси в нашій землі Гамбург і потім почали об'єднувати всіх волонтерів по Німеччині, де б не знаходились наші поранені військовослужбовці, щоб в них були волонтери, щоб до них приходили, їм перекладали, їм допомагали і взагалі підтримували і морально, і фінансово, і всім можливим. Подробно, як попасти в цю програму, як привезти пораненого з України на лікування, ви можете прочитати на сторінки. В мене презентація була, <laughs> я тільки згадала. Ну, якби, да, я написала спеціально сайт МОЗу, тобто можна зайти на сайт МОЗу, він називається www.moz.gov.ua, задати в пошук лікування за кордоном, і там вийде вся інформація. Це не так складно, це треба заповнити папери, це треба подати в МОЗ, і МОЗ сам буде шукати, включаючи цю систему цивільного захисту, МОЗ сам шукає лікарні, сам оформлює це все і сам займається евакуацією. Тобто ми, як волонтерська організація, не в змозі ці процеси самі на себе взяти. Це дуже складно. Це вивести українського військовослужбовця, оформити виїзд, оформити евакуацію. Ці процеси дуже-дуже гарно працюють через МОЗ. Які етапи супроводу, коли військовослужбовець попадає на лікування у Німеччину? Перше – це прибуття та оформлення. Тобто наших поранених привозять літаками НАТО.
Вони сідають в чотирьох землях Німеччини, і там їх вже розвозять по всіх можливих лікарнях. Це може бути і велике місто, це може бути якесь маленьке містечко, це може бути дуже відомі лікарні, військові госпіталі чи якісь маленькі лікарні. Тобто вони можуть попасти всюди. На це ми ніяк не влияємо, на це влияє оцей механізм розподілу, в якій лікарні є койко-місце, в якій лікарні можуть пролечити цей діагноз. Потім починається стаціонарне лікування. Тут більш-менш теж все добре налагоджено, тобто з літака поранений опиняється зразу у лікарні і збирається консиліум лікарів, які обстежують його ще раз, незважаючи на діагнози України, німці завжди обстежують ще раз, і потім консиліум лікарів складає програму лікування. Як правило, це дуже комплексні поранення і процес дуже довгий, і на це треба настраюватися. Тому як хто собі уявляє, що я як бистро зараз прилечу в Німеччину і мене там за пару тижнів, за пару місяців вилікують, такого не буде. Це може... О, дякую. <laughs> А як тепер мені її переключити на... Да, будь ласка, на третю сторінку, якщо можна. Да, це перша. Угу. Так, це друга, це Гамбург, ратуша, це наша спільнота. Етапи супроводу, дякую. Тобто, да, як я сказала, прибуття та оформлення, тобто на момент, коли нашого пораненого привозять в лікарні, тут підключаються волонтери, тобто ми зустрічаємо вже на взльотному полі літаки НАТО і вже на взльотному полі вітаємо хлопців, кажемо, ми волонтери, ми будемо з вами на всіх етапах вашого лікування у Німеччині. Потім їх відвозять в лікарні, там починають приходити наші перекладачі, які мають досвід з 2014 року, тобто це дійсно дуже досвідчені перекладачі з медичною лексикою. Вони допомагають лікарям, а також з першого дня починають оформлення як шукач захисту, тому що від цього залежить подальше лікування. На жаль, якоїсь міфічної соціальної служби у Німеччині немає. Якщо хтось собі уявляє, що там є якісь соціальні працівники, які опікуються хлопцями, насправді наші хлопці мало кому потрібні за кордонами у Німеччині, на жаль, крім нас. Да? Я не кажу, що нікому, нам вони потрібні, але німецькій системі не дуже вони потрібні, це дуже складно. Тому включаються волонтери, і ми з першого дня починаємо оформлення, робимо всі папери, поки військовослужбовець лікується, знаходиться в лікарні, ми займаємося його оформленням.
Потім німецькі лікарні не тримають наших пацієнтів довго. Як тільки пройшла операція, як тільки зняли перші скоби, да, іноді навіть з катетерами і з швами, їх виписують. А виписують куди? Нема ніякого реабілітаційного центру, де далі вони знаходяться. Це може бути гуртожиток, це може бути контейнер. Навіть в перші дні наших військовослужбовців виписували в намети, просто в намети, які стояли на вулиці з важкими пораненнями. І тому наша спільнота, наша спілка ветеранів взяла на себе цю, скажімо так, місію казати німецькому суспільству, що наші поранені – це військовослужбовці, які захищали і Україну, і захищали нас всіх тут у Європі. І до них потрібне, соответственно, таке ж ставлення. І, будь ласка, давайте приділяти їм більш уваги, ніж, може, якимось іншим пацієнтам. Тобто потім їх переводять на амбулаторний догляд та реабілітацію. Пару слов до реабілітації. Це не така реабілітація, яку ми уявляємо, коли його після операції послали в реабілітаційний центр і там проводять зранку до вечора з ними, ну, якісь там заходи. Да? Тобто це реабілітація мінімальна у лікарні. Потім амбулаторно поранений сам повинен шукати можливості фізіотерапії, там шукати якихось лікарів, які будуть його амбулаторно доглядати. Ми вже багато місяців, років боремося теж з німецькою системою, медичною системою, щоб зробити якийсь реабілітаційний центр, можливо, в яких всіх наших поранених будуть потім переводити. На жаль, німецька система, вона не, ну, скажімо так, наші поранені, вона не заточена під наших поранених. Тому просто відправити військовослужбовця в якийсь центр, яких в Німеччині є, ну, це не завжди даже має сенс. Тому зараз Німеччина веде переговори з Україною, щоб один з центрів в Україні реабілітаційний теж налаштувати, профінансувати, щоб просто переводити потім наших поранених туди, там займатися реабілітацією і подальшим доглядом. Що я хочу додати, що не все так погано в Німеччині. Німеччина дуже класно справляється з важкими пораненнями. Тобто, якщо це дійсно комплексні поранення, важкі якісь случаї, і, скажімо так, що стало величезною проблемою для Німеччини, це антирезистентні бактерії. Тобто Німеччина навчила з ними справлятися. От в таких випадках це дійсно має сенс привезти сюди пораненого з супроводом, якщо можливо, коли він приїжджає там з дружиною, з батьками, з матір'ю, це завжди легше. Звісно, волонтери теж завжди поруч, але все одно це, ну, важко знаходитись одному. І потім процес повернення. Тут теж є свої складнощі, про котрі я скажу далі. Так, будь ласка, наступна сторінка.
Ще назад? Ще назад? Ні. <laughs> Так, да. Ситуація в Німеччині, да, це я вже сказала. Це складність процесів проживання, догляду та супроводу, відсутність спеціалізованих форм розміщення. Як казав вже представник МОЗ, у Німеччині пролікувалося за останні 3 роки більше 1300 пацієнтів. Це тільки по Німеччині, да? А я так почула цифру, що по всій Європі там більше 4000 поранених проліковано. Треба віддати должне Німеччині, що вона взяла найбільшу кількість на лікування поранених військовослужбовців. Велике їм за це дякуємо. І, опять же, дуже великою ручною силою являються волонтерські організації і українські активісти. Тому я всіх призиваю, зверніть увагу, будь ласка, що в вашому місті, неважливо, де ви проживаєте в Європі, що в вашому місті десь у лікарні може лежати наш хлопець один, без допомоги, без перескладачів, без волонтерів. І просто питайте, просто шукайте, да, чи є поранені, чи привозять його в наше місто, тому що дуже часто так случається, по крайній мірі раніше, зараз ми вже всіх хлопців, які в Німеччині, ми всіх знаємо. Тому що наша волонтерська спілка знає кожного. Коли хтось вам каже, що там десь в німецькій лікарні лежить наш поранений, ніхто не ходить, ні. Ми знаємо кожного, в нас є вже списки, ми опікуємося, але це Німеччина, да? Є ще інші країни ЄС, в яких теж можуть вони там знаходитись. І тому це велика ручна сила, це наші волонтери, це наші активісти, які активно шукають поранених і допомагають їм. І ще пару слів хочу сказати, чому, ну, спочатку це був проєкт «Допомога поранених», а потім з цього проєкту виросла спілка українських ветеранів у Німеччині UA Veterans Germany. Чому нам потрібна ця спілка? Взагалі, чому виникла ідея зробити цю спілку? Тому що помімо того, що наших поранених привозять по державній програмі, дуже багато ветеранів приїжджають вже своїми силами до родин, коли їх звільнили, коли нема куди повертатися, коли нема шансів вдома, коли нема роботи, нема грошей і взагалі, ну, якби нема поки ніяких шансів в Україні, вони приїжджають теж у Німеччину і для Німеччини вони становляться, опять же, біженцями. Ми не повинні якби закликати німців ставитись до них по-іншому, поки ми самі не будемо цього робити. Це наша задача українців з пошаною і, скажімо так, відноситись до наших ветеранів так, як треба. Да? Тобто допомагати, питати, які потреби, підтримувати і взагалі робити такі спілки по всій Німеччині і по всьому світу. Така, на жаль, наша доля українців, що після закінчення війни ми будемо розкидані по всьому світові. І також наші ветерани, їх родини, і родини полонених, родини зниклих безвісті будуть проживати всюди.
І просто це наша місія – шанобливе ставлення та допомога українським ветеранам в усьому світі. Як працює зараз наша спілка? Напрямки роботи. Це, по-перше, заклик до німецького суспільства щодо необхідності допомагати тим, хто захищає Європу від країни-терориста. По-друге, наша зараз ми вже досягли багато, скажімо так, спільних кроків з німецьким Бундесвером. Це насправді не то, що українці зараз тільки потребують допомоги. Ми, українці, можемо багато чого дати Європі, дати світові. І це наш досвід бойових дій, якого, допустимо, в німецькому Бундесвері взагалі немає. Вони там всі ще думають, що війна далеко, що вона не прийде в Берлін, хоча Путін сказав, що я буду бомбити Берлін, і нема, як би скажемо, в нас сумлінь в цьому сумніватися. Це може бути. Да? Тому це ми можемо, ми кажемо Бундесверу, ми можемо вам передати наш досвід громадського об'єднання, допомоги нашій армії, як ми об'єдналися, як ми допомагаємо, які в нас існують шляхи взаємодії. І ми можемо вам передавати досвід, наш військовий досвід, якого у вас немає, за те, щоб ви допомагали нам далі зброєю, підтримкою, грошами і всім можливим. Далі ми шукаємо, об'єднуємо волонтерів і спільноти в різних містах Німеччини і країнах, які теж хочуть робити такі спілки українських ветеранів і допомагати тим, хто там буде знаходитись і проживати. І, звісно, дуже важливо це співпраця з державними та громадськими структурами Німеччини, України і інших країн, тому що дуже багато процесів від таких, які ми як волонтери взагалі не можемо зрушувати. Це вже державний рівень. І ви не повірите, я півроку писала листи в міністерство, федеральне міністерство в Берліні, щоб нашим військовослужбовцям виділили гуртожитки з нормальними умовами. Мені 9 разів сказали: ні, це неможливо, ні, це неможливо. А потім прийшов лист, да, фрау Кетлер, ми вирішили, що це можливо. Тобто, <laughs> якщо вам кажуть ні, все одно треба пробувати далі, і, можливо, все-таки наш цей напор і наші просьби, вони щось здвинуть і допоможуть нашим пораненим. І так я підводжу ітоги. Тобто лікування в Німеччині по програмі, воно дуже класне і ефективно, але при виконанні определених умов. Да? Це важкість поранення, це дійсно, коли військовослужбовець приїжджає стабільний і там зрозуміло, що з ним робити, які операції проводити, а не так, Ну, коли кажуть, а от ми його відправимо в Німеччину, а там, може, лікарі щось зроблять. Да? На жаль, це не працює, це дуже таке розчарування потім, людина приїжджає, її не лікують, і вона ще більше розочаровується взагалі в німецькій медицині. І також призиваю об'єднуватися волонтерам, допомагати питати, де наші поранені, і допомагати всіми можливими силами. Дякую за увагу. Хто хоче подивитися ще про нас, зняли багато репортажів в німецькій пресі, можна на наших сторінках подивитися репортажі про наших хлопців, про лікування. <laughs> Дякую. Да, дякую за увагу. Хто хоче, я приготувала такі брошурки, можете потім взяти в мене, під'єднатися на наші сторінки, дивитися, як ми працюємо, писати пропозиції, об'єднуватися. Дякую за увагу і слава Україні, і слава ЗСУ.